Італійська телерадіокомпанія Рає та Мондо ТВ представляють Сан-Докан за мотивами твору Еміліо Сальгарі. Композитори двіду та Мавріцю де Анжеліс. Марко Пагот. Атака тигра. Вибачте, я по її обід, але мені треба ловити рибу. Агов, друзі! Що таке? Як щодо смачної смажної рибки на обід? Не знущайся, ніби у нас є вибір. У мене вже починають рости плавці. Так, подивимося, чи вдалося полагодити цю штуку. Отак. Вийшло, ти геній джіро батал, Пако, тобі пасують смужки. Тобі точно не важко, а ні трохи. Чого так довго? Наш маленький пірат втомився. Неправда. Він змусив мене сісти йому на плечі. Гаразд. А тепер за роботу. Обидва. Пако, ну годі У разі потреби зможемо спуститися до затоки по цих мотузках. Вибач, що ставлю під сумнів твою геніальність, але вони нас витримають. Є лише один спосіб це з'ясувати. Спробуй. Легко сказати. Ну от. Тобі не страшно? Ні? Принаймні поки що. Щось ти забарився. Я милувався краєвидом. Ніколи раніше не бачив літаючих тигрів. Мене ці двоє вже не дивують. Ви чудово спорядили цей корабель. А що з нашою секретною зброєю? Самі погляньте. Сюди можна зарядити будь що. Потім регулюємо противагу і маєте дві чудові катапульти. Це просто геніально. Я вже хочу її випробувати. А тепер треба придумати ім'я для корабля. Аго, як вам морський тигр? Мені подобається. Чудова ідея, камамурі. Пако, як ти тут опинився? Чари? Щось ти надто ходи і бліди, друже. Тобі треба більше їсти. Про що ти думаєш, брате? Нам ще ні разу не вдалося дістатися кудись на цілому човні. Губернатор Брук, певно, вже скучив за нами. Може, до нього не віддаємось? Краще спочатку все обдумати як слід, але принаймні, нехай він почує ревіння тигра. Сподіваюся, цього разу все на місці. Звичайно, сер. Не розумію, як таке могло статися минулого разу. Шість бочок бренді та дві свинячі туші не могли просто зникнути. Я змушений буду вжити заходів, якщо це ще раз повториться. Торгівельне судно пливе до порту. Це вони. Бажаю успіху з англійським скорпіоном, капітане. Тигри не бояться інших тварин. Припини колоться нормально. Не хвилюйся, маленькі друже. Пригод стане усім. У мене з вусами такий серйозний вигляд, наче мені до вас усіх байдуже. Правда, пако? Дай мені підзорну трубу Майлсон. Аго, у нас виникли проблеми із судном. Здається, у них пошкоджена бізань, сер. Доброго ранку, сер. Мене звати Вандер Декен. Я направляюся до Лабуано, щоб зустрітися з губернатором Бруком. Ці рибалки погодилися мене підвести, та як ви бачите, у них проблеми з вітрилами. Траєкторія правильна? Правильна як ніколи, друже. Чекайте на мій сигнал. Давайте! Влучний постріл. Тигри з Мом знову перемогли. Ніщо не стане на тиграм з Малайзії. Було б непогано, якби прибуло підкріплення. Ключі. Бережіть депешу. Очей не спускайте. Цікаво. Ласкаво, прошу. Ви якраз вчасно розваги тільки розпочинаються. Поглянемо на ту депешу. Не бійся я не збираюся тебе вбивати. Просто передай губернатору Бруку, що тигр повернувся і не вгамується, доки не помститься за смерть свого батька. Щось це не схоже на довгий лист. Ти запам'ятав повідомлення для губернатора? Звичайно. Я передам Сандокане. Ми все зробили. Чудово, візьміть усю їжу, що знайдете. Прокидайся! Щось важливе брати. Дивися, що я знайшов. Судно навантажене золотом Султана Хасіна стоїть у Лютонській затоці. Люди чекають на корабель губернатора Брука, який буде їхнім ескортом під час подорожі до Лабуану. Це консервоване м'ясо з міїш часником на вигляд дуже апетитне. Шкода, що ми змушені їсти це замість твоєї смаженої рибки, Сембіліони. Мені про ту кляту рибу вже снилися жахи. Якщо так напихатимеся їжею, то вже завтра, на сніданок, знову буде риба. Не він один багато з'їв. Піду розімну ноги. Тільки не кажи мені, що ти думаєш, як нам добути все те золото. Моя люба племінниця. Я старанно намагався забезпечити тобі добре виховання, але здається, ти ані трохи не змінилася. Я перестала грати на скрипці, як ти й просив дядько. Твоя правда. Може, це їзда здоверху робить тебе такою імпульсивною? З вашого дозволу, зауважу, що гра на скрипці ніяк не впливає. Замовкни. Я розмовляю з племінницею. Сядь. Є вискріп усе з цієї банки. Я хочу ще варення. Продукти мали привезти ще вчора, сир, але їх не доставили. У мене погані новини, сер. Дуже погані. О, доброго ранку, леді Маріано. Чи не могли б ви стукати перш ніж заходити, лорде Гюлонг? Перепрошую, сер, але вчора пірати напали на корабель королева Вікторії і вкрали всі харчі. Можеш іти, Ренджі. Хто посмію так вчинити? За моїми даними, восьмеро мародерів увірвалися на човен, сер. І якщо бути точним, сім чоловіків і один хлопчик. Семеро нікчемні маленькі хлопчик захопили мій корабель, а тридцятеро солдатів не змогли їх зупинити. Покличте капітана королева Вікторії до мене в кабінет. Неодмінно, сер. З вашого дозволу. Думаю, після таких новин губернатор буде ще суворішим, так, няню. -ня. Але я на боці бандитів. Сподіваюсь, у вас є вагомі пояснення. Сервони атакували нас ненацька. Ми злякалися, а ватажок мало не вбив мене. Ви були занадто налякані, щоб розгледіти його. Ні, у нього висів незвичайний медальйон на шиї. Він щось сказав про тигра і помсту за смерть його батька Сандокан. Ви пам'ятаєте, як до нього зверталися інші? Так, сер саме так, як ви сказали? Тож він живий, хай йому грець. І ще одне. Що Депеша про корабель султана? Вони її прочитали і тепер знають про золото, сер. Гаразд, вони спробують оволодіти ним і там зустрінуть достойного суперника. Я не розумію, чому ти вагаєшся це. Золото нам може знадобитися. Воно лежить і чекає на нас. Треба діяти. Мене теж збуджують такі думки, брати, але ти певно забув про один важливий факт. Губернатор знає, що ми прочитали депешу. Гадаєш, на нас там чекатиме пастка? Хай так, але ми не можемо втратити такий шанс. Тіся думкою, що таких можливостей буде безліч. А як ні? Ми їх самі влаштуємо. Цікаво, що було у тій депеші? А я все знаю. Авжеж, ще скажи, що тобі пако розповів. Ні, я чув, як Сандокан її читав. Там йшлося про корабель із золотом султана у лютонській затоці, який чекає англійського ескорту, що супроводжуватиме судно до Лабуану. Що? Полиночку, ти щойно сказав корабель із золотом? Я чув, як це прочитав Сандокан. Чому ж він нам не розповів? Ми ж його команда. Впевнений, вони розробляють якийсь план. Але чому вони нам не сказали? Він знає, що ми вірні йому та, мабуть, недооцінює нашу кмітливість. Думаю, ми маємо показати Сандокану, які ми винахідливі. Давайте привеземо йому це золото. Ура! Треба діяти обережно. Поїдемо вночі, коли стемніє. Він і не помітить, що нас немає, а вранці повернемося вже з золотом. Губернаторе, все золото завантажили. Можна відчолювати в будь-який час. Вони готові, капітани? Всі? Так, сер. Сто стрільців із п'ятого полку Нортумберленда. Чудово, капітане. хай вони заховаються на палубі. Коли прибуде тигр, на нього чекатиме невеличкий сюрприз. Нехай малий спить. Я починаю думати, що слід було б обговорити це із Сандоканом. Завтра цей човен вже плистиме з ескортом до Лабуану, тому зараз або ніколи. За те золото ми зможемо купити цілий флот для Сандокана. Ти з нами Сембіліоне. Ми мусимо триматися разом і в радості, і в біді. Та рибна юшка була занадто солона. Він червоний. Це означає небезпеку. Морський тигр зник. Хто його взяв. Доброго ранку, Йонес. Ти сьогодні рано. Щось не так? Так, наш корабель зник, а в кімнаті спить тільки камамурі. Куди ж вони поділися? Не знаю. Вони мені нічого не сказали. може ти камамурі знаєш, у чому річ? взагалі-то я мав їхати з ними, але вони мене не розбудили. Щось мені підказує, що вони вирушили прямо у пастку. Вони хотіли зробити тобі сюрприз. Я мушу їх знайти. Я з тобою. Залишайся тут, камамурі. Це дуже небезпечна справа. Подбайте один про одного. Сподіваюсь, ми наздоженемо їх вчасно. Перепрошую, сер. Я тут подумав, сер. А чи справді вони потраплять у нашу пастку? Адже вони знають, що ми знаємо, що вони знають припиніться бобоніння. Вони злодії убивці. Вони не встоять перед такою спокусою. Так, точно, сер. Ваша правда, сер. Безперечно. Щось видно на обрії. Поки що нічого. Сподіваюся, камамурі на нас не образиться. Не переживай, він розумний. Бачу попереду якісь вогники. Це той корабель, який ми шукаємо. Всі на своїй позиції. Готуємося до пришвартування. Лорде Брук. Так, капітане до нас наближається на повній швидкості судно. Схоже на траулер. Це він. Заховайте всі на палубі. і Сидіть тихо. Добре, сер. Лорде Гюлонг, сер. Попередьте ваших людей. Так, сер. І прокиньтеся нарешті. Я ж не сплю, сер. Цей дурень прямує точно мою пастку. Відкрий нашу емблему. Готовий Симбіліоне. Станемо поруч із ним. Чому так тихо? Стояти, стояти я сказав. Була пастка. Я знав, що так просто не вийде. Негайно кидайте зброю і здавайтесь. Це губернатор. Дивись, ми повинні придумати, як визволити наших друзів і якнайшвидше. Сподіваюсь, порох не намокне. Де той жалюгідний боягуз, який називає себе вашим ватажком. Кажи негайно. І ти не скажеш. Що це за шум? це просто колода вдарилася в борт корабля. От ваше золото. Ви ж по нього. Скажіть де Сандокан, і я наповню ваші кишені такими ж злитками. Щоб ти луснув! Погань! Ви хоробрі чоловіки і достойні гідної смерті. Розв'яжіть їх, нехай стрибають з корабля у цих водах багато акул. Ти знаєш, що робити. Почніть з найстаршого. Ти шукав мене, брук? Нарешті ти у моїх руках, Сандокане. Взяти його. Бийся, як справжній чоловік. Чи я забагато прошу англійця? Цить. Готуйтесь стрибати. Я дурість безмежна, Сандокане. Який батько, такий син? Прощавай. Вогонь! швидше стер на катувальні шлюпки, тобто на рятувальні шлюпки. Де Сандокан? Я загубив його. Це все через мене. Заради нас він пожертвував собою. Мої його боржники. Припиніть ми, діти. І допоможіть мені. Сер, я ненавиджу вираз. Я ж вам казав. Але ж я вам казав. Столи пельку, ідіоти. Вибач нам, будь ласка, Сандокане. Ми всі були піратами і просто не встояли перед спокусою, почувши про золото. Будь ласка, Сандокане, Прийми наші вибачення. Ми не розуміли на що пішли. Бачили пику губернатора, коли я з'явився? У нього був вигляд, ніби він привида побачив. Сподіваюся, це стане уроком для всіх. Завжди правильно оцінювати ворога. Твоя правда. Ти правий. Але наступного разу я теж хочу брати участь у розвагах. Українською мовою озвучено Національною телекомпанією України.